Хочу наголосити, сьогодні система охорони здоров'я отримує фінансування в повному обсязі. У нас немає заборгованості з заробітної плати. Медичні працівники отримують як мінімум двадцять тисяч гривень лікарі та тринадцять з половиною тисяч гривень середній медичний персонал, що передбачено законом. Лікарні в повному обсязі забезпечені медикаментами, витратними матеріалами. Ми забезпечені вакцинами, в тому числі від ковід дев'ятнадцять, та всі мешканці області можуть пройти вакцинацію. Часто виникають питання щодо забезпечення інсулінами. Хочу сказати, що буквально вчора до області направлена чергова партія, а також продовжують працювати ряд аптек, в яких можна отримати інсулін за програмою «Доступні ліки». Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря та отримати електронний рецепт. Це ще можна зробити навіть, це можна зробити навіть телефоном, а також дізнатися у нього про найближчу аптеку, яка може відпустити препарат. Нагадую, що електронний рецепт можна використовувати у будь-якій точці країни. Також працюють пункти видачі медикаментів аптечної групи у закладах охорони здоров'я во всіх громадах області.